Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Принаймні я на це сподіваюся, що пару хвостиків піймаю. Сьогодні така історія. З'їздив я в командировку, приїхав додому, час дня. Думаю, з'їжджу я пару годинок, покидаю спінінг тут у себе по місту на річці Хорол з берега. Так що давайте подивимось, що вийшло з моєї затії. Гарного перегляду. Погнали рибачить. Так, добрався я на цю діляночку, де хочу порибалити найближчі пару годин. Можливо, менше, можливо, більше. Ще десь пройдусь. Беру це один з собою комплект Skyline від Favorit Windrunner 2500 Reaper 4 дюйма. І на 7 грамах. Попробуємо. Переїхав я в другу місцину. Звідти єлі виїхав. Машину терміново на мийку будемо відправляти. Але подивимось. Бо може наступна риболовля буде незабаром. Покидав пару раз, пару проводочок і вирішив поміняти воблерок. Поп'ю води для сміливості, для початку. Ох і скрипить, як в сараї.
Вогник, вогник, жарко, жарко йде вхід. Це у нас Jerkin Pepper 130. Чия силіконочка така дістав. Треба її відмити. І можливо вона ще в мене попрацює. Раз тут вона лежить обірвана, то можливо люди на них ловлять тут. І таке як ще одна, тільки вона трошки далі, щоб мені не булькнуть за нею. Ого, це ще більше. Наскільки ж це? Дивіться, яка вона бита, перебита вже. Інтересно. А ну полеж поки що. Обсохне. Походив я тут, там покидав. Трошки з тої сторони. Глухо. То думаю, ще тут трошки пресону цю місцину. Та й хорош. Така риболовля щось. Єсть. <laughs> А я тільки пожалівся на риболовлю, думав, треба вже валить додому. А там ще хтось і чепився. Цікаво, як ти там засіклась. А ну покажись.
Рогачики. Ще й таке, як залікова щучка. Оп. І тихо, тихо. Не взяв же з собою ні лібріпа, нічого. І ще й така красопета клюнула, дивіться, а? На воблерок. Ну круто. Зараз піду возьму кантурок, лібріп. Так, з кілограмчики. Зважим. Скільки даєте їй приблизно вагу? Навскидочку. Думаю, десь кіло 350 зафіксувалось. Кіло 445. Ну що, прикольно, да? Я, в принципі, недовго й рибачу, так. Можливо, десь годинку. Така малишечка клюнула. Гарна щучка. Я думаю, що біжи. Ти така, можливо, і крайна. Може, це самець. Ну, неважливо. Біжи. Ух, пішла. Ще й хвостом помахала, подякувала. І я тобі дякую. Супер. Уже такий ходив там, ну блін, та не клюне сьогодні. І тут на тобі спрацював воблерок. Клас. Півторашечка така клюнула в нас у 3:30 вже вечірня покльовочка, вечірня щучка така порадувала. Jerkin Pepper, вогник-вогник. Ну, не знаю. Якщо ще одну щучку піймаю, то відосик ви цей дивитесь. На вечір таке сонечко вийшло. Красота. От би ще одну щучку піймати, бо це рибалю і думаю, ну що ж його робити? З одною щукою відос випускати. Ну таке собі. З другої сторони, ну блін, а чого б і ні, типа звіт. Коротеньке відео. Ну не знаю. Ще поки що надіюсь, що піймаю хоча б ще одну. Навіть якщо й не піймаю, то зроблю коротеньке відео.
Не судіть мене строго, просто хочеться з вами поділитись. Не хоче. Що це, покльовка чи опять гілка якась? Та ні. Покльовочка. О, я думав другу рибу піймати. Ну не таку ж, а? Зараз тебе сфоткаю для звіту. Щукоїд, ну ти злобний будеш трофей. Кидаться на такі приманки. Біжи. Не знаю, чи доречно сказати, що спрацював такий воблер. Бо той щукоїд, мабуть, нападав на приманку з закритими очима. Не та вісова категорія. Ну все, дякуючи цьому шнурку. Відео повноцінне. Дві риби. Вважаю, що для коротенького звіту саме те. Ну ще й не потемніло, як ви бачите. А з іншої сторони, раз така рибка гуляє, полює, то, можливо, велика закрила рот і неактивна. Раз ця аж попалася з центру водойми. А може просто щупак сміливий і не боїться цих всіх історій про канібалізм.
Все, мабуть, крайній закид, бо вже темніє, камера, мабуть, картинку маже. В принципі, риболовлею я задоволений, бо так, думаю, вискочу на пару годинок. Чи піймаю, чи не піймаю, а ще й піймав. Півтори щучки. Такий буде вам звіт за 1 лютого. Вечірній звіт. Не судіть строго, дякую, що дивитесь. Коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.